Начнем все с фокусов. Ну, взагалі-то будемо показувати вам таке. А начнем с фокусов. Копперфильд. Рей! Рей! Викетю дам! Хопа! Тут как тут? Як собака? Нет! Собака нельзя. Нельзя. Як порядна собака робить? Нет, вона. Нет! Рей! Сидеть! Ну, сидеть! Вот, другое дело. А то смотри какой. Думает, фокусы научился показывать, так все теперь можно. Держи. За Кетю мать продаст. Все, бумажку не едят. Все, пошел по своим делам. Оп. Хорошо, ему лучше всех. Так, ладно. Сейчас поправлю цю мототину. Так, хлопці, всім привіт. Кому цікаво, гостям, підписникам, неважливо. Ось дивіться мій контактний номер. Звати Андрій, займаюся тим, що виготовляю там дровоколи, вали до дровоколів, моркви. А, зараз ще секунду. О, так краще. Так. Сказав, що за це сказав. Цей вал зроблений для дяді Юри. Поїде в місто Коростень. Коростень, наче Коростень. Неважливо. Так, що ми тут зробили? Давайте по розмірах. Ну, по-перше, зіловський маховик має вагу 22-25 кг. Не знаю, скільки він важить конкретно. Скільки отдельно особь важить. 22-25. Есть. Що ми тут? Міряємо вал. Есть фокус, есть. 40 миллиметров. Подшипники 207. Морква. Есть. 63 миллиметра. Так, поїхали. Це поміряли. Тепер довжина самої моркви ось така. Бачимо, бачимо. 230. Довжина до маховика. Скільки тут пише? 420-430 мм. Діаметр маховика, як то вам показати?
400. <clears throat> Ну, то все фігня. Так. По цьому сказав. Загальна довжина буде з усіма балалайками ось така. Скільки? 670 чи 570? 570. Близько 600 мм. Ну, це загальна довжина від того до сього. Так, все, це прибираємо. А, ще не зовсім прибираємо. Ладно, откладаємо просто. Отложили. Вибачте, не підготувався. Так, морква. Різьба двохзаходна ліва. Крок 16. Два заходи. Ну, сфокусується воно. Видно раз заход, видно два заходи, наче дві лопатки. Есть такое дело. Підшипники, понятно. Шків 90. 90 з копійками. Неважливо. Ось. Профіль я зробив. Я завжди роблю, як людина не знає, чим буде крутити. Я зробив поглиблений, тобто туди нижче стане профіль А, вище стане профіль Б, якщо треба. І різанув, дядька не просив, але я думаю, що буде йому треба. Оце ось, наче різьба, це профіль H. Профіль H. Це підремінець від стиралки. Під один з її виглядів. Так. Ну, дядько просив з отаким. Я йому зробив з отаким. Все, закріпили ми його на три гужона. Підшипники тут підперті трохи гужонами. Видно вам, ну, палець чистий, я помив. В общем, то ви знаєте, що дядька зробить. Дядько пошприцує підшипники, бо підшипники є нові з коробки. Ось. Зробить отакі підкладухи. Видно? Ну, видно, що підшипник стоїть не на столі. Зробить такі підкладухи. Для чого? Зараз скажу. Щоб отут у нього вийшло. Фокусуйся. Там наче видно трохи. Щоб отут у нього вийшло 80-100 мм. Від столу до центра вращения. Понятно, да? Чи не зовсім?
В общем, від столу до центра вращения 80-100 мм. А там вже як йому буде зручно. Не треба задирати, щоб воно в центр дрючка пхало. В край дрючка воно має пхати. Все. Це не все. У мене навіть такий шаблончик вирізаний з фанерки, з картонки. Ось. Оця річ, оця річ. Ну, звісно, що ось. Оця річ обов'язкова. Оцей клик обов'язковий. Щоб не відривало лапи, бо і вал загинає вгору, і лапи відриває. В общем, ця штука, не треба там її, як я дивився, виварюють тут типа клином, шмином. Ні, воно не треба. Достаточно бляхи тройки, та достаточно такої 2-міліметрової бляхи, щоб сюди не підтягло дрючок, бо воно як підтягує, воно його тягне вверх і відриває. Або клинить, ну, перший раз клинить, тоді вал гне або відриває. В общем, зрозуміли. Ця деталь важлива, її треба зробити. Підшипники підняти, помастити. То все понятно. Звісно, що в процесі роботи слідкувати за підтяжкою моркви. Ось так воно крутиться. Ну, а що, воно все зроблено за одну установку. Що йому буде? Тут все грає. В общем, зараз вирізаємо. <coughs> Поїде двома посилками. Дядя Юра, якщо підпишеться на канал, буде дивитися, як я роблю. Ось. Є моркви під ваш вал. Тут більше, менше, наоборот, більше, менше. Кому що треба. Зробимо, розточимо під ваш діаметр. Все таке. Ось такі вали виробляють теж. Це є <coughs> металева гільза, товстостінна труба. От. Це вже зроблено під газоновський маховик. Газоновський, газелівський, уазовський. Ось, що тут ми маємо? Та маємо майже те ж саме. 62, 63. Довжина тут близько 400 мм. Маховик, звісно, що ставиться від селя. Шків робимо по вашим потребам, який вам треба буде. Чим ви там його будете крутити, діаметр до 100 мм входить у вартість вала. Любий вал, хоч такий, хоч такий, коштує 4000 гривень. Ціна маховика віддільна.
В общем, все сказав. Столик, до речі, зробив демонстраційний. Мені дровокол він і нахер не нужен. Дрова у нас по ціні золота. Мені газом двічі дешевше топити, чим тими дровами. Ну, прийшлось купити дрова. Будемо демонструвати вам, так сказати, свої поделия. Тобто приваримо такое, покажемо, як воно працює. Зробимо такое, покажемо, як воно працює. Зробимо від стиралки моторчиком. Покажемо, як працює. Покажемо, як асинхроніком працює. Покажемо, як від батарейок працює. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і все таке. Дякую за перегляд. Ну да, світу у нас нема, бо там, от бачите, три точечки, ті вони повинні показувати напряження і силу струму потребляємого. Поки, блядь, працюємо на отій варті через отой Пікачу. Все, дякую тепер. Всім вам мирного неба. Ще раз телефон. До побачення.